Доброго дня! З вами, як завжди, найактуальніші новини рітейлу від RAU. І ми, Оксана Приходько і Олеся Волкова, ваші гіди в світі торговельного бізнесу.
Окрім підготовки до найбільшої зустрічі рітейлу країни RAU Експо 2023, тиждень відзначився подіями, про які не можна не розповісти. Тож сьогодні розкажемо про таке.
Достигли українські кавуни вже на полицях магазинів.
KLO йде на захід, Varus відкриває інноваційний даркстор, а Prostor фарбує магазин у кольори Барбі.
Які рітейлери потрапили до списку франшиз Forbes та хто показав найбільшу стійкість під час війни у рейтингу антикрихкості від Delo.ua.
Йдемо у діджитал, е-чеки теж вже є в Сільпо та Фокстрот, та про перші результати співпраці АНЦ з платформою «єДопомога».
А також, що значить порух бровами для Макдональдс та чи приживеться він в Україні, а також сміливі рішення у комунікаціях від Comfy. І пам'ятайте, ваша підтримка дуже важлива для нас. Тож дивіться відео до кінця, ставте вподобайки і коментуйте. І якщо ви ще не підписались на наш канал, натисніть на кнопку «Підписатись» прямо зараз.
Українські кавуни вже достигли і з'явились на полицях магазинів. Вже є у продажу кавуни з Одещини, Миколаївщини, частково з Вінниччини та Кропивниччини, кажуть у Сільпо. І, звісно ж, незначні за кількістю, але, можливо, найдорожчі серцю кавунчики з деокупованої правобережної Херсонщини.
Якби не сильні дощі, то вже можна було б ласувати і солодкими ягодами, ще й з Закарпаття. До речі, за даними Сільпо, зараз українці купують близько 70 тонн кавунів на день. Та найбільш гарячі дні ще попереду, у другій половині серпня.
Також від початку серпня пропонує кавуни з Херсонської області, деокупованих населених пунктів Музиківка та Крутий Яр торговельна мережа «Ашан». 40 тонн найпопулярнішого продукту літа від незламних херсонських фермерів вже на полицях магазинів.
Що ж, дійсно приємні новини. І традиційно про відкриття. АЗК KLO, як раніше були зосереджені тільки в Києві та області, розширюють свою присутність на західні регіони України. Нещодавно компанія відкрила перший АЗК у Львівській області в місті Борислав. В компанії кажуть, що відкриття саме в Бориславі – хороший знак, бо це місто – перша нафтова столиця нашої держави.
А от Varus першим в Україні запустив інноваційний даркстор. Автоматизований темний магазин дозволить оптимізувати та пришвидшити опрацювання онлайн-замовлень. Контролюватиме всі процеси спеціальне програмне забезпечення.
У Дарксторі Varus, який розмістився на 870 квадратних метрів, близько 9 тисяч унікальних товарних позицій. Всі товари розташовані на розумних стелажах, а пікер збирає продукти в розумний візок.
який дозволяє комплектувати до 6 замовлень одночасно.
Процеси забезпечують 8 автономних IT-систем, які керують роботою кошиків, стелажів та комірок. Спеціальне програмне забезпечення відповідає за оновлення інформації про наявність або відсутність товару на складі, поповнення асортименту, розміщення товарів на стелажах тощо. Завдяки цьому сортувальник складає одночасно декілька замовлень, а маршрут його пересувань, перевірку та вказівка щодо розміщення товарів вже зробила система.
Потужно! Зазвичай сервіси доставки пропонують обрати тільки приблизний час прибуття кур'єра, наприклад, з 14 до 18. Завдяки інноваційному даркстору Varus пропонує 20-хвилинний інтервал.
Також інноваційності, але в оформленні прагне мережа «Простор». Новий магазин «Простор» в ТРЦ «Respublika Park» пофарбували в кольори Барбі.
Поки що це новий підхід до оформлення фасаду лише одного магазину, дуже яскраво у всіх сенсах. Тепер магазин можна буде побачити та ідентифікувати навіть з великої відстані. А вам як? Діліться думкою у коментарях.
А от внутрішній дизайн магазину, основний колір оформлення стін тут змінили зі 100% білого на комбінований рожево-білий. Або, як його ще називають в компанії, фламенко, що додає ще більш жіночого оформлення.
Бізнеси Атланти. Хто вони? Forbes визначив стійкі франшизи, які продовжили розвиватися попри війну. І це не тільки Нова пошта та м'ясомаркет.
До списку рятівників малого середнього бізнесу також потрапили Дніпро-М, Галя Балувана, Дьонер Маркер, Сімейна пекарня, Розетка та Львівські круасани. На думку видання, зростали насамперед франшизи, які мали хоча б одну з трьох ознак – сильний бренд, зручний для війни формат і міжнародну перспективу.
До речі, зовсім нещодавно наш YouTube канал «За рамками рітейлу» брав інтерв'ю у засновника Галі Балуваної Володимира Матвійчука, який розказав про те, як його адаптований під міжнародний ринок формат хендмейд з відкритою кухнею «Мультикук» підкорив Європу. Дійсно вражаючий ріст.
А от інший рейтинг, рейтинг антикрихкості бізнесів, започаткований виданням Delo.ua, визначив компанії, які впродовж 16 місяців від повномасштабного вторгнення робили все, щоб допомогти українцям пережити ці важкі часи. Серед переможців представники рітейлу АТБ, Єва, Варус, знову М'ясомаркет та Епіцентр.
Погоджуюсь, м'ясомаркет дійсно цікавий формат, про який ми неодноразово розказували. Працює з 2020 року, налічує понад 240 магазинів у 20 областях України та надає робочі місця близько тисячі співробітникам. Присутні як у великих містах, так і в маленьких населених пунктах, що важливо для працевлаштування в регіонах та невеличких населених пунктах, як от СМТ Воронеж у Сумській області чи село Нересниця в Закарпатській області.
У перші дні повномасштабного вторгнення М'ясомаркет був одним з небагатьох представників продуктового рітейлу, який продовжував працювати і годувати людей, зокрема в Сумській, Донецькій областях.
Зараз її розвиток є внеском у підтримку економіки країни.
Так, всі компанії, які потрапили до рейтингу антикрихкості та рейтингу франшиз Forbes, заслужили на це. Тримаємось і рухаємось далі. До перемоги над паперовими чеками вже впритул підійшли декілька рітейлерів. Тепер є чеки вже є в Сільпо та у Фокстрот.
Сільпо розпочали проєкт видачі електронних фіскальних чеків у мобільному додатку. Функція е-чеків вже доступна у 200 магазинах, а до кінця року рітейлер планує зробити її доступною у всій мережі.
Без чеків нашій планеті точно стане легше. Чеки виготовляють із термопаперу, який містить бісфенол А. Саме він під час нагрівання чорніє. Так на чеку з'являється текст. Але через бісфенол чеки майже не перероблюються.
Щодня Сільпо друкує 850-950 тисяч чеків. На рік їх збирається близько 300 мільйонів. Це 57 тисяч кілометрів касової стрічки на рік, тобто як 4 діаметри планети Земля. Це екологічна альтернатива, той самий чек, тобто документ, що підтверджує придбання будь-якого товару. Він має ту саму юридичну силу, проте не містить бісфенолу і паперу.
А от Фокстрот, як і Varus, інтегрує цифрові чеки у мобільні додатки банків-партнерів. Відтепер покупці Фокстрот, які скористались картками Монобанк або Спортбанк для оплати покупок, зможуть зберігати інформацію про придбані товари безпосередньо у мобільному банківському додатку. А за необхідності завантажити електронний чек собі у смартфон.
Всі ці ініціативи на благо екології, тому переходимо в діджитал і показуємо, наприклад, іншим. Напишіть в коментарях, чи користувались хоч раз електронним чеком та чи подобається вам ця ідея.
Як на мене, діджитал – це завжди добре. Наприклад, завдяки новим діджитал-форматам дуже легко підтримати родини, які потребують допомоги. Один з таких проєктів – колаборація мережі аптек АНЦ з платформою «Є допомога». Потрібно лише придбати онлайн-сертифікат номіналом 300, 500 та 1000 гривень і обрати заявку родини, якій хочеш допомогти. Родина, що потребує допомоги, зможе скористатись сертифікатом в одній з понад 1100 аптек під брендами «Аптека АНЦ», «Аптека Копійка», «Аптека Шара» і «Благодія» по всій країні. Після використання вашої допомоги ви отримаєте чек з переліком придбаних товарів. Дуже зручно. Проєкт існує вже четвертий місяць, і за цей час підтримку ліками та медичними препаратами отримало майже 400 сімей. І про сміливі комунікації. Нещодавно Макдональдс представив рекламну кампанію, де пропонує новий жест запрошення поїсти у Макдональдс. Це через порух бровами. Протягом усього ролика немає жодного брендингу компанії аж до самого кінця, коли на екрані з'являються золоті арки та напис «Хочеш Макдональдс? Олесю, а ти хочеш Макдональдс?»
О, Макдональдс я люблю. Та чи приживеться таке запрошення в Україні? Подивимось, але хто зна, сміливим усі двері відкриті.
А от у Comfy вважають, що застосовувати сміливі рішення у комунікаціях варто лише тоді, коли ви добре вивчили свою аудиторію та канали спілкування. Також комунікація має бути вчасною. Якщо говорити про Україну, ми всі розуміємо, що в різних частинах країни люди переживали і переживають різний досвід, пов'язаний з війною. А тому вийти з повідомленням, яке правильно зрозуміють всі споживачі, нетривіальна задача. Дуже вдалим з цієї точки зору є ролик Comfy «З війною я зрозумів, мій дім – це Україна». Ролик вийшов на початку літа минулого року. На той момент нещодавно відбувся вихід захисників Маріуполя з Азовсталі, що теж знайшло своє відображення в відео.
В результаті відсоток тих, хто додивився ролик до кінця, склав 70%, при тому, що у мирні часи зазвичай дуже добрим вважався показник у 50%. Діти з усієї України захотіли отримати собі в якості іграшки головного персонажа ролику на ім'я Пуш. Його розсилали практично по всій країні та дарували відвідувачам у магазинах. Пуш почав жити у воєнний час.
А це всі новини на сьогодні. Ми чекаємо вас за тиждень. Дякуємо, що приєднались до перегляду.
Ставте лайк цьому відео, не забувайте підписуватись. Кожен новий підписник мотивує нас йти далі і розширювати горизонти. Па-па!